Вітаю, друзі! Пропоную до огляду монету номіналом 5 гривень, яка називається «Наш гімн», була введена в обіг Національним банком України 29 листопада 2022 року та входить до набору Державні символи України. Пісня «Ще не вмерла Україна» за півтора століття стала потужним символом боротьби за незалежність та національним гімном. Переходимо, друзі, до розгляду монети без капсули. Під мікроскопом уже щось мені мерещиться, блін. Так. Беремо фокус. Так, видно добре. Так, значить, на аверсі монети «Наш гімн» розміщено на тлі гілки калини з червоними гілками, які виконані з використанням тамподруку, малий державний герб України та нотні рядки на тлі променів. Ліворуч написи 2022 Україна 5 і графічний символ гривні. Під ними написи «Наш гімн» та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ось така, друзі, монетка, аверс, гурт рифлений. Так, переходимо до реверсу. Оп. Опа, опача. Так. Так, беремо фокус. Так, ось так, мабуть, да? Все видно. Значить, на реверсі монети «Наш гімн» в обрамленні променів зображено козака Мамая <clears throat> під стовбуром дуба. Образ вільної людини, захисника, воїна, мандрівника, вправного вершника, як уособлення ментальності українців, як символ вічного захисника України, доповнений сучасними реаліями. Замість шаблі на дубі висить сучасна зброя. Розміщено написи, рядки гімну. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми, браття козацького роду, півколом над козаком. Слова актуальні для сьогодення. Наше гасло праворуч від козака. Ось така, друзі, монета. Козак Мамай.
Грає пісню гімн. І написи. Ось так, друзі, дякую за увагу. Такі чудові монети показав. А, забув ще сказати. Я в тих говорив. Значить, художник Володимир Таран, Олександр та Сергій Харуки, скульптор Лук'янов Юрій, тираж монети до 100 тисяч примірників, діаметр 35 мм, карбування, якість карбування спеціальний Uncirculated. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.